Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Гулянки у час війни. У Луцькій громаді офіційно заборонили новорічні вечірки в ресторанах. Нас це не стосується. У Московському патріархаті відреагували на рішення Конституційного суду про перейменування. Ранок почався із обстрілів. Окупанти вдарили ракетами по Харкову. Ранок розпочався тривогою у декількох областях України. Вже маємо прильоти. Московія ракетами вдарила по Слобідському району Харкова. Осколкове поранення отримав 48-річний чоловік. Нині він в лікарні у стані середньої важкості. Учора ввечері окупанти обстріляли пологове відділення лікарні в Херсоні. Вгатили по місцю, де тільки народилося дві дитини. До атаки лікарі встигли завершити кесарів розтин. На час обстрілу в закладі перебувало 5 жінок після пологів. Вони дивом не постраждали. Армія Московії демонструє ознаки виснаження сил під Бахмутом. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. За їхніми словами, окупанти перейшли до тактики штурмів малими групами, подібного до того, як вони були змушені вчинити на Херсонщині в серпні, коли вичерпали свої наступальні можливості. Усю ніч потерпала від ворожих ударів Нікопольщина. Окупанти 8 разів обстріляли регіон з градів та важкої артилерії. Найбільше постраждала Червоногригорівська громада. Російські снаряди понівечили там з десяток приватних будинків та господарських споруд, магазин, автівку, 4 газогони та 2 лінії електропередач. Побили 20 сонячних панелей. Люди, на щастя, не постраждали. На Волинському та Поліському напрямку ситуація без суттєвих змін, повідомили у ранковому зведенні Генштаб. За інформацією прикордонників, поблизу кордону з Білоруссю немає наступального угруповання, здатного здійснити вторгнення до України. Кількість ворожих військових не змінюється, як і їх характер дій. Хочу завершити все ж позитивними новинами. 103 770. Саме стільки путінських орків стали добривом для нашої землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 550 солдатів Московії. Металобрухтом стали ворожий танк, 13 бойових броньованих машин, артилерійська система і ще багато різної техніки окупантів. Тим часом в Московії міг згоріти ще один військкомат, але цього разу, на жаль, не вийшло. Його намагалось підпалити подружжя пенсіонерів. Стареньких затримали на гарячому біля будівлі військового комісаріату. Великого загоряння шкода не вийшло, але вікно таки згоріло.
В автокатастрофі на Житомирщині загинули захисники із Волині. Група військовослужбовців прямувала додому у короткочасну відпустку. На жаль, не доїхали. 26 грудня автівка із воїнами потрапила у страшну ДТП. В аварії троє загиблих, усі захисники із Волині. Від отриманих травм помер Роман Кравчук, житель села Костюхнівка. Йому було усього 25 років. Воїна вдома чекали батьки, а також дружина, з якою вони побралися у жовтні. Аварія також забрала життя військовослужбовців Шацької територіальної громади Віктора Гірича та Андрія Полінкевича. В обох захисників залишилися матері, дружини та діти. Ми висловлюємо найщиріші співчуття родинам захисників, а героям вічна пам'ять. В Українській православній церкві Московського патріархату відреагували на рішення Конституційного суду. Закон, який вчора визнали правомірним, зобов'язує їх у своїй назві вказати належність до Московії, кажуть експерти. Однак юрист УПЦ МП Олександр Бахов запевняє, що потреби змінювати назву немає. За його словами, засновником церкви є собор УПЦ, її релігійний центр, як і всі органи управління, розташовані в Києві. До того ж, він зазначив, що на сьогодні відсутні будь-які законні підстави для зміни назви релігійних організацій, що належать до Української православної церкви. Чому ж вони так активно виступили проти цього закону, він не пояснив. А тим часом деякі храми, схоже, вже почали ховатися. Нещодавно Луцьком розлетілася новина про освячення нового храму Московського патріархату. Лучани обурювалися, звідки гроші на будівництво, де вона розташована та й взагалі для чого в місті ще одна церква МП. Дивує й те, що раніше церква була у приміщенні бару в одній із багатоповерхівок в мікрорайоні ЛПЗ. Настоятель храму спілкуватися із журналістами відмовляється. У Волинській єпархії УПЦ МП теж ситуацію не коментують. Що ж кажуть експерти та чи вбачають у такій діяльності переховування від правоохоронців? Дивіться у сюжеті.
А от бачите, тут емблема їхня була. То хтось намалював чорта.
Ці двері ще не так давно вели до церкви. Вона функціонувала саме в цій луцькій багатоповерхівці у районі ЛПЗ. Деякі місцеві це приміщення знають не як церкву.
Тут раніше був бар, магазин.
Як із магазину чи то бару тут з'явилася церква, місцеві пояснюють.
Молодий батюшка купив собі. Не купив, а цього в оренду взяв.
Приміщення це. Ще у жовтні 2020-го тут звершили молебень з освяченням тимчасового храму на честь преподобного Серафима Саровського, одного із найшанованіших у Росії канонізованих подвижників. Однак пропрацювала ця церква приблизно рік.
Тут співали, тут все було таке.
Ну, я не сказала, що тут черга стояла і тут так, інколи туди-сюди пару чоловік зайде, вийде.
Тоді якогось резонансу ця подія не спричинила. Натомість містян обурила подальша доля церкви. В мережі з'явилася інформація про те, що храм на честь російського подвижника Серафима Саровського освятили вже в новому приміщенні. Мовляв, відкривати церкви Московського патріархату зараз – це те ж, що працювати на ворога.
Страна-агресор, вбивця, вони кроплять зброю, яка потім наших дітей вбиває.
В Україні должна бути українська церква і все.
Обурює людей і те, звідки ж гроші на будівництво нового храму. Ще раніше з'ясувати це намагалася моя колега.
Звідки гроші? Я ні в кого грошей не брав з людей.
А звідки брали тоді?
Звідки взяв?
Так.
Власними трудами. На роботу хожу, заробив і побудував.
Можливо, саме тому цей храм більше схожий на приватний будинок, знайти який, до слова, зовсім непросто. Адреси на сайті єпархії немає, не розголошує її і сам настоятель храму.
Кому потрібно, де знаходиться, всі люди знають, де знаходиться. Кому потрібно.
Місцеві пояснюють, що це, по суті, помешкання священника, просто він там проводить служби. Можливо, тому така таємничість, та й прихожан там небагато.
Старенькі бабки йдуть мені і гроші несуть.
Як розповіли місцеві, богослужіння тут проводять у вихідні. Ми хотіли поспілкуватися із прихожанами та настоятелем, натомість поспілкувалися із поліцією. Правоохоронців викликав священник.
Вони наш порядок порушують.
В Московському патріархаті люблять говорити про гоніння, і саме тому церква може ховатися у приватних будинках, каже директор Релігійної інформаційної служби України Тарас Антошевський.
Коли хтось приховує місце зібрання, місце для молитви, для літургії, і є якісь такі загальні оголошення, і ну, це таки наполовину прихована інформація. Тобто це не є антизаконно, але це не є також якоюсь такою відвертою діяльністю. Ну, напевно, що вони бояться, що, можливо, хтось прийде, якісь будуть пікети.
Однак така утаємниченість і прихованість може мати й інші підстави, вважає експерт.
За даними слідства СБУ, що в різних регіонах фіксується, і в тому числі і на Волині, є випадки, коли знаходять пропагандивний матеріал, проросійський пропагандивний матеріал, який там говорить про триєдину Русь, про руський мір.
Тож Тараса Антошевського така прихованість лякає, бо ж якщо є принаймні одна церква, що пропагує руський мір, не виняток, що вона може працювати на ворога або ж запрацює в критичній ситуації.
А Волинь – це є прикордонна область з Білоруссю. Не дай Бог, сюди зайдуть окупанти, то ми бачили приклади Херсонській, Запорізькій області, Донецькій, Луганській, там взагалі Тривалий час таке було, на Харківщині було. Тому, в принципі, нема що дивуватися, що такі точки пропагандистські можуть бути і в тому числі в Волинській області.
Ми ж хотіли дізнатися причини такої таємничості у Волинській єпархії УПЦ. Однак там упродовж 2 днів нас просто ігнорували. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Служба безпеки України затримала у Києві колаборанта, який допоміг московитам перейменувати вулиці на тимчасово окупованій Луганщині. Не гребував він із зйомками в сюжетах пропагандистів на підтримку загарбників. Зловмисником виявився екс-керівник комунального підприємства у тимчасово окупованому Сватовому на Луганщині. Після захоплення українського міста він одним із перших підтримав окупантів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За це його призначили очільником створеного агресором місцевого муніципального унітарного предприятия по благоустройству. Перебуваючи на посаді, кажуть в СБУ, він допомагав окупаційній адміністрації організовувати масові заходи і постановчі телесюжети. Також виконував вказівку щодо перейменування вулиць захопленого міста радянськими назвами і особисто підписував відповідні розпорядження і контролював процес совітизації міської інфраструктури. Втім, під час контрнаступу ЗСУ колаборант втік за порєбрік, де з вересня цього року переховувався від правосуддя. Але згодом вирішив непомітно повернутися в Україну і загубитися в столиці нашої держави. Але це йому не вдалося. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. У Луцьку виявили ялинкових злодіїв. Ті продавали новорічні дерева незаконно, бо не мали відповідних документів. Тепер порушники зобов'язані сплатити штраф до 1700 гривень. Чи конфіскують ялинки, вирішуватиме суд. Аналогічні перевірки екоінспектори провели у Ковелі та Ратному, але там жодних порушень не виявили. У відомстві наголошують, що для того, аби торгувати різдвяними деревами, підприємці повинні мати товарно-транспортну накладну, дозвіл на торгівлю з мокрою печаткою і весь товар повинен мати бірки зі штрих-кодом. З її допомогою перевірити, чи легальна ялинка, можуть і покупці на сайті «Ялинка.Інфо». І наостанок про святкове, а точніше про гулянки в час війни. У Луцькій громаді офіційно заборонили святкувати корпоративи. Це стосується закладів громадського харчування, торгово-розважальних центрів, готельно-ресторанних комплексів. Заборона діє на час комендантської години, тобто із 24 до 5 години ранку, повідомили у Луцькій міській раді. Зазначимо, що в період дії воєнного стану заборонено також використання піротехнічних виробів. Це феєрверки, петарди та салюти.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!